Доброго дня, Чернігівська область. Тема відео – пиління та цвітіння фундука. А також в цьому році дуже показова ситуація стосовно важливості посадки сортів-запилювачів біля сортів, які рано пилять. В другій половині січня температура піднімалася вище десяти градусів тепла. Сорти з раннім пилінням зреагували на це тепло, пиляки витягнулись, подовжились, але при цьому так і не запилили. Лютий місяць, навпаки, був холодним, декілька разів температура знижувалась до мінус вісімнадцяти, а так в основному протягом місяця рано вранці температура була вісім-п'ятнадцять градусів морозу. Як наслідок, сережки на сортах з раннім пилінням підмерзли. Зараз подивимось на стан пиляків, також квіткових бруньок, сортів різних селекцій. Трапезунд росте в захищеному від вітру місці біля будинку. Можна помітити, що сережки мають такий світло-коричневий окрас, що говорить про підмерзання, і сережки перетираються на пилок, просто в порошок, внаслідок замерзання. Вони навіть практично не встигли витягнутися. Якщо на ділянці вище, тут поруч біля будинку, деякі сережки трапезунду пилять, то тут нижче взагалі жодних ознак пиління. І таке повторюється з трапезундом вже другий рік поспіль. До трапезунда немає питань стосовно врожайності, якості горіху. Горіх легко продати, проте є питання до трапезунду як сорта запилювача. В цьому плані я б не розраховував на трапезунд як сорт запилювач, принаймні тут, на півночі України. Трапезунд часто порівнюють з караманівським. У цих сортів приблизно однакового розміру крупний круглий горіх. Термін дозрівання горіхів цих сортів приблизно однаковий. У караманівського навіть трішки раніше. І цвісти караманівський також пилити починає рано.
Як ми бачимо, пиляки, хоча й мають такий темненький окрас, але при цьому є пилок, є пиління. Тобто, порівнюючи караманівський трапезунд, караманівський краще переніс аномальне потепління в січні. Кавказ. Все в порядку. Кавказ гарно пилить. Ще один сочинський сорт Кубань. Зараз відбувається активне цвітіння даного сорту. Ну, також він гарно пилить. Сочі два або Гордієнко в порівнянні з Караманівським, Кавказом і Кубанню. Тут є підмерші сережки. Долинський один з найврожайніших та найстабільніших українських сортів. Сорт рано пилить, цвіте. Ось бачимо наслідки такого раннього пиління. Сорт продовжує ще цвісти. Поруч святковий з середніми термінами пиління та цвітіння, який тільки починає пилити. З сережками все в порядку. І він дозапилить Долинський. Боровський з сережками все добре. Починає пилити. Ось гілка, на якій кожна брунька квіткова. Краса. Дар Павленка цвіте, але ще не пилить. З сережками все нормально, вони м'якенькі. Пиління ще не почалося. Давидівський, зверніть увагу, яка кількість сережок на цьому сорті. Він прекрасно пилить.
Це також Давидівський. Хуська бомба. Саме якраз цвіте, пилить. Все нормально з сережками. Також хуська бомба. Американські сорти, Макдональд саме ранній з них. Подекуди трапляються ось такі підмерзші сережки. Але в цілому сорт пилить. Вебстер цвіте, пилить, все нормально. Поруч молоді рослини Йорка. Йорка трапляються підмерзші сережки. Це також Йорк. Поруч Зета. Починає цвісти, але ще не пилить. Бруньки цілі. Також вже підійду до Ямхіла. Також живі цілі пиляки. Цвіте Ямхіл.
Батлер. Сережки тільки витягнулись, живенькі, але пилку поки що небагато. Відбувається цвітіння. Батлер запилює сорт Еніс. Зараз підійду до Еніса. Еніс тільки починає цвісти. Сережки цілі. Ще не пилять. Джеферсон тільки починає цвісти. Сережки вже пом'якшилися, але ще не пилять. Поруч Тета, запилювач до Джеферсона. Сережки дубові. І де-не-де тільки починається цвітіння. Недавно запитували по сортам Монро, Трекстон, Деміс і Джамбо, які з них раніше або пізніше пилить і цвіте. Ось перший по цвітінню Монро. Достатньо рано цвіте і не поспішає закладати сережки. В поточному сезоні буде вже друге плодоношення. Після Монро зацвів Трекстон. Закладає багато сережок. Після Трекстона зацвів Деміс. Він, як і Монро, не поспішає закладати сережки. І останній Джамбо починає цвісти. Сережки пилять. Європейці, каталонський активно цвіте і пилить. Поруч Галле, пилити він ще не починав. Витягуються потихеньку сережки, цвітіння на початкових стадіях. От Косфорд серед цих сортів раніше пилить, і в нього подекуди трапляються підмерзші сережки.
Отже, якого висновку можна дійти в даній ситуації? Аномальні природні явища стають нормою, і подібні січневі потепління в майбутньому можуть траплятися все частіше. В такому випадку сережки сортів з раннім пилінням будуть підмерзати, і це буде відбуватися з сортами незалежно від селекції. В даному відео були показані такі сорти, як Макдональд, Косфорд, Долинський, Трапезунд, Сочі два, сорти різних селекцій, але в тій чи іншій мірі сережки на них підмерзали. Але е, дана ситуація не є великою проблемою або катастрофою, і е, вона достатньо легко вирішується за допомогою посадки біля таких сортів, е, сортів фундука з середнім терміном пиління для перестраховки та додаткового запилення.